У Одесі двадцять сьомого березня на вулиці Жуковського, тринадцять відкрився перший в С Н Д музей звуку. Ініціатором створення оригінального закладу став звукорежисер театру юного глядача Василь Пінчук. Разом із небайдужими одеситами та колегами йому вдалося зібрати близько восьми тисяч експонатів раритетів дев'ятнадцятого та двадцятого століть. На відкритті побувала і наша знімальна група. На відкритті музею яблуку ніде було впасти від охочих подивитися на унікальні експонати – мікрофон Утьосова, Елвіса Преслі, мікрофон, у який говорив Сталін. Усі експонати в робочому стані. Можна послухати звучання деяких, доторкнутись до них. Окрім різних технічних приладів, в експозиції музею обкладинки платівок, унікальні цифрові носії, грамплатівки. Експонати збирали усім миром близько сорока років, і далеко не всі вони вміщуються у тісних кімнатах музею. Проте творці колекції знайшли вихід.
Мы будем э, коллекцию постоянно менять, потому что места мало сейчас пока. Где-то порядка квартал проходит, и мы будем одно убирать, другое ставить, рассказывать.
У планах, що поки не вдається реалізувати, спробувати розширити приміщення до трьох залів, аби зробити експозицію більш насиченою і сповнити музей звуку безпосередньо головним експонатом – звуками музики.
Чтобы в одном зале собрать то, что мы сейчас показываем, в другом зале собрать инструменты все, начиная с рояля, арфы и всего остального. И третий зал информационный. Информация, то есть пластинки, плакаты, э, каталоги музыка, фотографии бывших музыкантов есть, которые... И, и маленькая сценка там должна быть, где будут играть музыканты и сейшены делать, устраивать.
Поки цим планам не судилося реалізуватися, але й зараз кількість тих, хто відвідав відкриття, свідчить про те, що новий музей користуватиметься популярністю. Анатолій Косін, Катерина Буличова, Юрій Рух, телекомпанія «Круг».